Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Шалені голови», в якому розповідаю про історії успіху світових компаній та їх брендів. Історія сім'ї з прізвищем Ferrero – це історія успіху вже у третьому поколінні, в якому розвиток багатонаціональної компанії ідеально поєднується із минулим, теперішнім і майбутнім надбанням міцної п'ємонтської сім'ї. Думаю, майже кожен з нас хоча б раз у житті пробував неймовірні смачні кокосові цукерки Рафаелло, шоколадне яйце Kinder Surprise, освіжаючий Тік-Так або горіхові цукерки і, звичайно ж, ароматну шоколадну пасту NUTTELLA. Всі ми без винятку добре знаємо ці продукти, але водночас мало хто здогадується, що всі перераховані солодощі належать одній італійській компанії під назвою Ferrero. І, до слова, є однією з небагатьох, що до сьогодні повністю знаходиться під контролем сім'ї засновника. За офіційними даними дев'ятнадцятого року Ferrero належить тридцять вісім торгових компаній та сімнадцять фабрик, де щорічно виробляється близько одного мільйона тонн солодощів. Ці масштаби зростають з кожним днем, і сьогодні з упевненістю можна сказати, що Ferrero – справжнісінький лідер своєї ніші. Засновник компанії – італійський кондитер П'єтро Ferrero. Народився він у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в італійській провінції Кунео. У спадок від батьків йому перейшла невелика булочна в місті Альба, що на півночі Італії. Післявоєнний час став для Італії не найкращим періодом в історії. Торгівля йшла важко, з поставниками сировини для виготовлення будь-якого товару постійно виникали проблеми. Так було і з какао, ввіз якого на територію Італії був суворо регламентований, але в той час, варто сказати, робота в кондитерській нашого героя ніколи не стояла на місці. На той час сотні подібних магазинчиків по всій країні закривалися. Талановитий П'єтро знайшов вихід із цієї складної ситуації. На той час вже п'ятдесятилітній кондитер також подумував прикрити своє і так небагате виробництво. Але його зупиняло те, що крім своєї улюбленої справи, він просто нічим більше не вміг займатися.
П'єтро цілодобово вивчав безліч кулінарних рецептів з однією метою – знайти рецепт солодощів без какао або з мінімальною кількістю. Та витративши кілька тижнів в одній із книг, чоловік все ж таки виявив рецепт такого десерту. Вперше приготовлено ще за часів Наполеону тістечко джандуя, один з найпопулярніших французьких десертів з мінімальним використанням какао, він зумів трохи змінити рецептуру і несподівано для себе, створивши шоколадні неймовірні тістечка. Шоколаду в ньому майже не було. Він додав його тільки для вигляду, а саме тістечко складалося з меду, олії, бісквіту та фундуку, який до того ж був найдешевшим і найпоширенішим горіхом на той час. Але головною особливістю цього десерту було його дешевизна та доступність для кожного. Вже з першого дня П'єтро робив акцент саме на цей продукт, всіляко пропонуючи його клієнтам, виставляючи на видне місце в кондитерській. Враховуючи той факт, що саме в післявоєнний час більшість кондитерських закрилися, а на руках у людей було зовсім небагато грошей, то шоколадні батончики швидко набували своїх поціновувачів. Завдяки чому маленький сімейний бізнес навіть трохи виріс у розмірах, але зовсім не це стало ключовим. Одного разу П'єтро Ferrero отримав одне з великих замовлень свого життя. Мерія містечка замовила у сімейної кондитерської велику кількість тих самих тістечок. Присвятивши цілий день на приготування, готові солодощі, як завжди, кондитер залишив на ніч у прохолодному підвалі. І випадково чи ні, але саме ця ніч виявилася найспекотнішою за останні десять років. І на ранок дружина виявила, що всі плоди, праць та старання її чоловіка були марними. Кондитер взяв себе в руки і ще раз підтвердив, що він майстер своєї справи. Він спробував використати цю масу як намазка на хліб, отримавши при цьому своєрідний шоколадний бутерброд. Далі він просто доставив замовлення в мерію і при цьому сказав, що крім свого фірмового батончика, він приготував ще щось. Нові смачні бутерброди настільки сподобались замовникам, що в цього ж дня він отримав ще кілька великих замовлень на ту саму пасту.
Кілька тістечок, що розтеклися, П'єтро забрав у свою лабораторію і довго вивчав їх, намагаючись відтворити, випадково винайшовши пасту. Він читав спеціальну літературу, змінював компоненти, додавав то какао, то олію, то ваніль. Через півроку на світ народився крем Джандуя. У ньому було зовсім трохи какао, він коштував недорого, але вирізнявся ласим шоколадно-горіховим смаком та ніжною консистенцією. Успіх перевершив усі очікування. До лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого року П'єтро продав шість тисяч шістсот фунтів свого винаходу. Крем почав завойовувати усю Італію. Того ж року кондитер відкрив першу невелику фабрику, в якій допомагав його брат Джованні. Він займався фінансами та закупівлею сировини, а син П'єтро створював разом з батьком насолоду. Не залишалася осторонь і його дружина. Вона займалася облаштуванням нових кондитерських. Саме завдяки їй в магазинах завжди панувала приємна атмосфера. Але, на жаль, П'єтро так і не вдалося застати розквіт своєї імперії. Через проблеми із здоров'ям у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році він помирає, передавши управління компанії своїй сім'ї. До цього він уже як слід підготував свого сина Мікеля, і останній чітко знав, що йому робити. Саме це не лише дозволило утриматися на плаву виробництву, а також навіть розширюватися бізнесу, розширюватися в асортименті продукції. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році на фірмових прилавках магазинів з'являються перші скляні баночки з шоколадною пастою, прикрашеною фірмовою етикеткою під назвою «Суперкрема». До п'ятдесят шостого року шоколадно-горіхова паста була найкращим товаром у магазині, і це було рівно до того моменту, поки не з'явилися цукерки Мончері. Намагаючись розширити лінійку солодощів, Мікель намагався знайти свого покупця, орієнтуючись на італійських домогосподарок. До складу алкогольних цукерок Мончері входила вишня у лікері, що знаходяться всередині шоколадного корпусу. Пізніше, знайшовши популярність не лише серед домогосподарок, але й серед усього італійського населення, було ухвалено рішення про розширення ринку збуту, знайшовши інвесторів для Німеччини. Недалеко від Франкфурту відкривається перша зарубіжна фабрика сімейства Ferrero, де спочатку займалися лише виробництвом шоколадної пасти «Суперкрема», а трохи пізніше розширювалося виробництво і до цукерок Мончері.
Наступний рік став черговим роком втрати. Помирають Джованні Ferrero, брат П'єтро та головний керуючий підприємством, і все керівництво компанії тепер уже повністю переходить до руки тридцятидвохрічного сина. В той момент хлопець стикається з першими труднощами. Одночасно він повинен був працювати відразу у двох напрямках, створювати оригінальний товар, що йому було більше до душі, та інтегрувати продукти до інших країн. Якось Мікель помічає такого ж молодого і амбітного кондитера Вільяма Селічі, який у майбутньому стане одним з головних порадників Ferrero, що вклав неоціненний внесок у створення кількох культових продуктів компанії. Рішення про розширення кордонів активно обговорювалося у п'ятдесят дев'ятому році, після чого Мікеле Ferrero купує французьку компанію, за допомогою якої бере під свій контроль практично весь кондитерський ринок Франції, починаючи з продажу цукерок Мончері. Відома та популярна в багатьох країнах NUTTELLA у своєму теперішньому вигляді з'явилася тільки в шістдесят третьому році. Взявши за основу пасти суперкрема, Мікель вносить до її рецепту деякі зміни і ретельно приховує всі складові рецепту. На період шістдесятих років нові філії компанії з'явилися в Бельгії, Нідерландах, Австрії та Швейцарії та багатьох інших європейських країнах. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на шоколадному ринку з'являються нові продукти компанії Ferrero – шоколад Kinder та освіжаючі цукерки драже Тік-Так. Саме Ferrero вперше вигадали продавати шоколад не цілою плиткою, а окремими батончиками, таким чином орієнтуючись на дитячу аудиторію, що дозволяло батькам спокійно контролювати кількість з'їденого солодкого за один день. Начебто дрібниці, але в той час навіть такі непомітні на перший погляд речі виділяли продукт компанії із загальної маси. Цукерки Тік-Так вперше з'явилися в шістдесят дев'ятому році. За легендою, на створення цього освіжаючого драже Мікелі надихнуло американське літо кохання та споживчий ринок США. Вийти на нього шоколадною пастою було не так вже й просто. Велика конкуренція та й американці виявились дуже вимогливі до їжі, а ось Тік-Так здавався ідеальним варіантом. Цього ж року перша партія м'ятного драже в пластиковій прозорій упаковці вирушила підкорювати Штати. І вже до кінця року компанія відкрила свій перший філіал у Нью-Йорку, запустивши виробництво в Нью-Джерсі, а вже до початку сімдесятих лінійка смаків стала стрімко розширюватися. Драже можна назвати спеціальним продуктом для підкорення США.
А де ж ви запитаєте Kinder Surprise? Історія легендарних шоколадних яєць почалася у сімдесяті роки. Ідея втілилася в реальність завдяки співпраці Ferrero та його заступника Вільяма Селічі. Запросивши на роботу дизайнера Генрі Рота, було прийнято рішення, що перша партія іграшок буде присвячена залізним ковбоям та індіанцям, а іграшки будуть надійно заховані у пластиковий контейнер всередині шоколаду. Вперше у продаж Kinder з'являється на фірмових прилавках магазинів вже в сімдесят четвертому році, а перша партія цієї культової насолоди було продано за офіційними даними всього за дві години, це кілька тонн продукту. Творці розраховували на те, що яйце може бути популярним в Італії, але точно не могли собі уявити, що така шоколадна приманка стане популярною не тільки для дітей, а й для тисячі колекціонерів по всьому світу. Найбільша колекція іграшок Kinder Surprise, що складається з дев'яноста тисяч екземплярів, було продано за тридцять тисяч євро. Нові виробництва були відкриті на територіях Аргентини, Бразилії, Еквадора, Нової Зеландії та Австралії, Тайваню, Сінгапуру і навіть Гонконгу. Обзавівшись таким великим ринком збуту, прибуток швидко зростав, тим самим збільшуючи кількість робочих місць та якість виробництва. У сімдесят другому році з'являється легенда ринку солодощів – цукерки з цілісним горіхом усередині під назвою Ferrero Rocher. Ці цукерки були настільки унікальними та смачними, що стали першою насолодою, яким Мікель дав назву прізвище сім'ї. У дев'яностому році стає ще одним важливим роком для Ferrero, адже саме цього року з'являється ще один відомий продукт компанії – цукерки Рафаелло. Задумані Мікелем цукерки за підсумками повинні були вийти зовсім інші. На створення цукерок вплинула чергова спека. Мікель зіткнувся з такою ж ситуацією, з якою зіткнувся колись його батько, після якої і почалася велика солодка імперія. Якщо це було насправді так, то цукерки вийшли неймовірно вдалими. Солодощі назвали на честь Рафаеля Санті, архітектурою та картинами якого надихався сам Ferrero. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року новими керівниками компанії стали сини Мікеля – П'єтро і Джованні. Їх обох назвали на честь дідуся та його брата. Завдяки їх злагодженій роботі кінця дев'яностих під керівництвом компанії було вже близько двадцять брендів, а продажі зросли до майже шести мільярдів доларів на рік. Мікель не зовсім пішов з сімейного бізнесу, а переїхавши до Монако, продовжував роботу в одному з дослідницьких центрів Ferrero.
Допомагаючи своїм синам приймати всі важливі рішення, дві тисячі перший рік почався з появи Kinder Joy, нової лінійки іграшок Kinder Surprise. Компанія Ferrero, відкриваючи заводи у бідних країнах, забезпечує населенням робочими місцями, при цьому вкладаючи частину виручки, отримані в цьому регіоні, на розвиток навчальних та медичних установ. З двох синів підприємницька жилка була лише у П'єтро. Саме він зосереджувався на органічному розвитку компанії, прагнучи вкладати гроші у покупки брендів, що знаходяться на межі закриття, цим розширюючи сферу діяльності Ferrero. Але у дві тисячі одинадцятому році, вирушивши з черговою діловою поїздку до ЮАРу, під час звичайної велосипедної прогулянки П'єтро вмирає від серцевого нападу, а все керівництво гігантської шоколадної імперії повністю переходить до його брата Джованні. Компанія почала стикатися з першими проблемами останніх десятиріч. Того ж року Афіна Хоенберг, мешканка Каліфорнії, подала до компанії до суду позов за те, що реклама пасти NUTTELLA позиціонує продукт як корисний та поживний атрибут здорового сніданку. Як з'ясувалося, склад пасти виявився не таким вже й здоровим. Щоб врегулювати цю ситуацію, компанії довелося заплатити жінці три мільйони доларів як штраф за невірне тлумачення реклами. У лише дві тисячі тринадцятому році компанії дозволили офіційно продавати Kinder Surprise на території Сполучених Штатів Америки. Адже для тих, хто не знав, за законом тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в країні було заборонено продавати продукти з неїстівними наповнювачами. Так, наприклад, навіть сьогодні в США ви не знайдете у кіндері збірних іграшок, що знаходяться всередині капсули. У чотирнадцятому році компанія викуповує турецьку компанію Olten, що є лідером на ринку лісових горіхів. Така успішна покупка різко знижує витрати на виробництво, значно збільшуючи прибуток. Але в дві тисячі п'ятнадцятому році несподівано вмирає Мікеля Ferrero, смерть якого значно розв'язала руки Джованні. Без розбору він почав купувати різні акції компанії і таким чином мільйони євро йшли даремно. І цілком можливо, що імперію очікував би крах, та й, до речі, багато великих гравців вже потирали руки в надії урвати цей ласий шматок якомога дешевше. Але так було до того моменту, поки Джованні не взяв себе в руки і не поринув повністю у сімейний бізнес. До кінця шістнадцятого року прибуток компанії виріс ще на сорок п'ять відсотків і становила вже дев'ять із половиною мільярдів євро на рік.
Сьогодні солодощі компанії Ferrero користуються шаленою популярністю серед всього населення планети. Компанія залишається сімейною компанією, заснованою колись одним дуже талановитим і дуже амбітним італійцем. шістдесят років по тому NUTELLA лишається світовим феноменом. Вона виробляється на одинадцяти фабриках у різних країнах світу і приносить концерну Ferrero п'яту частину прибутку поруч з іншими продуктами, такими як шоколадки Kinder і цукерки Ferrero Rocher. Ferrero – найбільший у світі споживач ліщини і скуповує двадцять п'ять відсотків її світового врожаю. Звичайний випадок назавжди змінила історію однієї італійської сім'ї, яка в свою чергу вплинула на мільйони інших сімей у всьому світі, роблячи кожен новий день трохи солодше та щасливіше від посмішок дітей.